Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Найцікавіше те, що прямо шокувало кремлівських посіпак, те, що Такер звинуватив адміністрацію Байдена у спробі вбити Путіна.
Новую гранату в мировое информпространство забросил журналист Такер Карлсон. По его словам, бывший глава Госдепа Энтони Блинкен пытался втянуть США в прямую войну с Россией и убить Путина. Такер обвинил администрацию Байдена в том, что за масками демократии скрывались настоящие головорезы. Правда, но никакой конкретики к своим утверждениям Карлсон не привел. Кто, когда, при каких обстоятельствах готовилось покушение, неизвестно. Но двигатель якобы Блинкен, который правил Америкой, когда Байден окончательно вышел из строя. Такер сказал, что команда Джозефа Байдена пыталась использовать хаос в качестве защиты своих темных дел на планете, в том числе для прикрытия взрывов на северных потоках. Такер заявил, что за терактом стоит Вашингтон. Цель, впрочем, давно известна – уничтожение экономики Германии. В общем, мяч на стороне США и, очевидно, лично Энтони Блинкена. Покушение на президента ядерной державы. Это прямо очень серьезное обвинение.
Ну, Такер не здивував своїм черговим інсайдом. Путін – терорист. Він віддав і віддає накази на вбивство українців. Він глава держави, яка напала на іншу країну. То, як на мене, це цілком законна воєнна ціль. Але він же журналіст. Чому не навів конкретних доказів чи подробиць щодо ймовірної організації вбивства Путіна?
Скандальное, невероятное, зычное. При этом новость словно в болото ушла. Что нам известно о неожиданном объявлении Карлсона о попытке покушения на президента нашей страны?
Ольга, здравствуйте. Действительно шокирующее абсолютно заявление Такера Карлсона прозвучало во время его интервью с его же коллегой, американским журналистом-расследователем Мэттом Таиби. Карлсон дважды повторил свое утверждение о том, что бывшая администрация Джо Байдена пыталась убить президента Российской Федерации. Американские СМИ сделали все возможное для того, чтобы полностью проигнорировать это заявление. Не вышло ни одного материала.
Західні ЗМІ не писали, бо немає тут про що писати. А от російським пелькам дай лиш привід. Ви що, замах на самого царя?
Блинкен пытался организовать убийство президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина? Вау. Но мне кажется, что на словах, на основе слов Такера Карлсона должно быть открыто расследование.
А вам не кажется, что наша страна должна ответить? И вам не кажется, что сейчас Дональд Ф. Трамп, по идее, на основании вот этого всего, должен обвинить Джозефа Р. Байдена в террористических актах, в спонсорстве терроризма? Потому что, извините, конечно, но то, что здесь сказано, и актах войны, которая ставит под угрозу национальную безопасность США. И вам не кажется, что мы должны требовать выдачи Блинкена для суда в России?
А нам повинні видати Путіна для суду в Гаазі, бо саме там його місце, а не у Кремлі.
Песков только что прокомментировал слова американского журналиста Карлсона о том, что администрация Байдена пыталась убить Путина. Российские спецслужбы на постоянной основе принимают все необходимые меры для обеспечения общественной безопасности, безопасности тех лиц, которые находятся под госохраной. В первую очередь речь про главу российского государства Владимира Путина.
У соціальних мережах користувачі також відреагували на заяви Карлсона. Більшість коментаторів висміяли його слова. Якби хотіли, то вбили б, пишуть користувачі. Ну а дехто припустив, що журналіст заразився після спілкування з представниками Кремля.
Якби хотіли, то вбили би.
Походу, когда он туда поехал брать интервью, его просто поменяли и отправили обратно, в Америку.
Байден хотел убить Путина, но забыл.
Мабуть, Карлсону це пропонували.
Боже правый, кто верит в эту чушь? Неужели непонятно, что у ведущего блогера воспаление мозга? Вам к доктору пора. Проплаченный Москвой.
Ще одна заява, яка викликала істерію на болотах, це заява нашого президента Зеленського. В інтерв'ю італійській журналістці Чечілії Салі він прокоментував відмову України від ядерної зброї в обмін на Будапештський меморандум. Заявив, що це було тупо, нелогічно і безвідповідально.
Треба було міняти на реальні гарантії безпеки. А тоді це було тільки НАТО. І якщо чесно, і сьогодні це тільки НАТО. Для нас в час війни це, це, а в мирний час це НАТО, а в час війни ми розуміємо, це сильна армія. Тобто, якщо би я і міняв ядерну зброю, <clears throat> то міняв би на щось, розумієте, на щось дуже сильне, що реально може зупинити будь-якого нападника, так, незважаючи на його велич, на його територію, на його армію тощо. А це, це сильна армія і блок, і безпековий блок. Тому я вважаю, що це було тупо, абсолютно тупо, нелогічно і, і дуже безвідповідально отак міняти. Інше, інше те, що а, на нас тоді впливали, на Україну впливали більші країни, більші економіки, і Було не просто відмовити, але треба вміти відмовляти.
Будапештський меморандум – це ніяка не угода, це скоріше фейк. Фактично за шматок паперу Україна віддала третій за обсягом арсенал ядерної зброї. Бо станом на дев'яносто перший рік Україна мала сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, понад чотири тисячі ядерних боєзарядів. Для порівняння, у Франції їх зараз триста одиниць, а у Британії трохи більше двох сотень. Також в Україні було сто три стратегічні бомбардувальники різних модифікацій. Але після розпаду Радянського Союзу ми відмовилися від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки від Росії, США та Великої Британії. Ці гарантії передбачали повагу до незалежності, суверенітету та непорушності кордонів України. Ну а потім Путін вирішив, що обіцянки, які давав Єльцин, його ні до чого не зобов'язують. Тому цілком логічно, що тепер Зеленський вимагає від партнерів працюючі гарантії безпеки.
Рассуждения Зеленского по поводу ядерного оружия, они очень опасны, но, к сожалению, его история не учит. Мы помним, что перед началом специальной военной операции Зеленский активно рассуждал и даже заявлял о том, что Украине необходимо иметь свое ядерное оружие. Я думаю, что одна из таких важных и главных причин необходимости проведения специальной военной операции — это как раз в том числе и попытка Украины получить и создать свое ядерное оружие. Поэтому, если брать историю, ну давайте прямо скажем, у Украины не было никакого своего ядерного оружия. Ядерное оружие создавалось Советским Союзом в кооперации, интеграции предприятий со всего нашего Союза. Поэтому говорить о каком-то ядерном оружии Украины — это просто глупо. Если посмотреть на современную историю Украины, они за эти десятилетия ничего путного технологического не создали.
Так, за вашою логікою, ядерної зброї і в Росії ніколи не було. А от з приводу того, що ми не можемо нічого створити, то тут краще не брати на слабо.
Мне кажется, он шантажирует на тему того, либо вы нас берете в НАТО, либо я создаю ядерное оружие.
Причем он Запад шантажирует, Запад шантажирует, не нас, да.
Да, Запад, Запад. Либо вы берете в НАТО, либо я создаю ядерное оружие завтра.
Коллега сказал, что у Зеленского нет ресурсов на шантаж.
Нет.
На какой-то глобальный, может быть, и нет. А на шантаж терроризма, на шантаж э, изготовления ядерной бомбы, это есть ресурс, к сожалению.
Я согласен, да.
Украина была очень мощным научным центром. Один Южмаш чего стоил, где ракеты межконтинентальные стратегические выпускались как сосиски, как говорил Хрущев.
Ну да.
Поэтому сделать уменьшенную версию ракеты средней дальности на тех технологиях, э, разработать Грязную бомбу они готовы уже сейчас, ядер, отработанного ядерного топлива очень много осталось на Украине. Но ту, ту риторику, которую сейчас Зеленский поднимает, это на самом деле очень серьезный риск. Почему? Он фактически, вы правильно сказали, призывает Запад распространить территорию Украины в программу Nuclear Sharing, американская программа по передаче их ядерных бомб на территорию стран-союзников.
Це було б чудово, якби наші партнери розмістили ядерку на нашій території. Тим паче і справді така програма існує. Ну і Путін же зміг зробити це на території Білорусі.
Інсайти про що ж, власне, угода України і Британії на сто років. Ну, наприклад, Україна зможе користуватись ядеркою, але при одній умові. А якщо Росія б'є по Україні ядеркою, Британія зобов'язується дати Україні ядерку, щоб Україна могла зчинити відповідь. Це головне, що там є. Зрозуміло, що є домовленості про нерозповсюдження ядерної зброї, тому британці віддати нам і сказати, ну нате, покористуйтесь. Не можуть, тому що вони тоді стануть, типу, там, Іраном, да, і скажуть, так не можна. Окей. Значить, який ще є юридично-правовий механізм передачі Україні ядерної зброї? Британія, як підписант, визнає нікчемним Будапештський меморандум і в цю нікчемність вкладає конверт з вибаченнями і повернення частини тактичної ядерної зброї.